Всі ви десь чули про автомобілі мільйонники. Мільйон кілометрів проїжджає автомобіль без ремонту двигуна, без капітального ремонту двигуна. Так, таке було, і це були часи до дві тисячі восьмого року, до кризи дві тисячі восьмого року, коли автомобілі ще робили інженери, а не маркетологи. Там, де не економили на матеріалах, там, де воно все було класне, надійне. І зараз дуже багато людей шукають саме такі автомобілі, тому що це просто, це надійно. Більшість таких автомобілів заключається в тому, що там пробіги вже триста, чотириста, п'ятсот, той самий мільйон, і знайти омріяний екземпляр це майже неможливо. Але коли люди знаходять такий омріяний автомобіль, частина цих людей просто розтворяється, вони відсіються і уходять від такої мрії. А чому? От про це я зараз пропоную і поговорити.
Приїхали зараз дивитися автомобіль.
Шкода Октавія п'ять. шість п'ятсот, дві тисячі п'ятий рік. Елеганс, сто десять пробігу.
Поїхали.
Давай, що там, капот. Ёпта, шпакльований. Тут якийсь задірчик, тут так само. Бачу, залазили сюди.
Говорили мені, що не був.
А хтось бив?
Да.
Сліди зміщення. Ось як він від'їхав. Ну, крило крутилось, да.